Олексій Буряченко, професор КАІ, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, зараз в нашій студії. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пан Федоров на посаді міністра оборони. Чого особисто ви очікуєте від нового керманича?
Ну, давайте так скажемо, без там ілюзій і лишнього пафосу. Я очікую від Федорова те, чого ми всі очікували і від попередніх міністрів оборони, що все ж таки по двом ключовим напрямкам був наведений лад. І причому цей лад Федоров, чому саме Федоров? Тому що саме він може навести лад без суб'єктивного фактору, або принаймні його мінімізувати. Перше, це, звичайно, корупція. Ну, безумовно, тема корупції по всім соціологіям навіть перевищує війну. Да? Ми це чудово розуміємо, що резонанси від корупційних дій так чи інакше великі в суспільстві. А в армії, ну, потрібно знову ж таки сказати правду, ця корупція є, причому вона є не тільки, як там, да, яйця по 17 чи ще там щось, але вона є і, звичайно, на самому низовому рівні, там, наприклад, закупівель у військових частинах, да, а скільки вже було таких фактів виявлено там тим самим Державним бюро розслідувань. От останній приклад, буквально на 3 мільярди гривень закупівлі неякісних мін, які правоохоронці Державного бюро розслідувань виявили, відповідно, і зараз ці всі кошти будуть повертатися до бюджету. Ну, тобто в цьому напрямку, в антикорупції, повірте, в Міноборони багато що потрібно виводити на світло, повністю виводити закупівлі в єдину якусь, ну, зрозумілу систему електронну, щоб можна було проводити верифікацію, моніторинг, ну, прогнозування від найцентральнішого рівня закупівель до, відповідно, військових, ну, частин. Це, безумовно, Федоров в цьому, ну а хто, як не він в нашій державі, як міністр, віце-прем'єр-міністр цифровізації, цим найкраще може займатися. Ну і другий напрямок, який, пам'ятаєте, нам обіцяли і минулі міністри оборони. Це, звичайно, рекрутинг, це, звичайно, перехід від тієї самої жорсткої мобілізації, яку зараз росіяни використовують як інструмент пропаганди. Пам'ятаєте, Кирило Буданов про це зазначав не раз офіційно в своїх інтерв'ю ще до того, як став керівником Офісу президента. З цим потрібно вирішувати і робити акценти на довірі між суспільством та державою. Відповідно, не всіх записувати, як раніше це було часто, в автоматники, автоматично, але все ж таки розуміти, чим та чи інша людина, в чому вона має досвід, яку вона має професію, яку вона має кваліфікацію. Ну, відповідно, створити єдину систему, відповідно, ну, розподілу і перерозподілу. Да? Ну, тобто в якихось частинах потрібні саме ці спеціальності, а вони їх не можуть знайти, тому що вони є дефіцитними, тому що вони пішли в автоматники, розумієте, да? От тут в цих двох напрямках, як на мене, ну, Федоров має розставити усі крапки над «і», і наскільки, знову ж таки, я розумію, рівно такі завдання, мабуть, ще набагато ширші, ніж ми з вами сказали, поставив перед ним президент України Володимир Зеленський.
А на вашу думку, чому парламент лише з другої спроби підтримав призначення Дениса Шмигаля на посаду міністра енергетики, першого віце-прем'єра?
От ви знаєте, я скажу свою суб'єктивну точку зору, що первинно стояло питання у президента та, в принципі, усієї владної вертикалі під час цих геноцидних обстрілів Російської Федерації, критичної інфраструктури, на фоні як такої певної перманентної політичної кризи, цих корупційних скандалів в енергетики, потрібно було закривати, перш за все, саме позицію міністра енергетики. Це безумовно. Ну, тому що, знову ж таки, Шмигаль як досвідчений бюрократ, як людина, яка найдовше пробула на посаді прем'єр-міністра серед всіх прем'єр-міністрів в Україні, яка має серйозні зв'язки з іноземними донорами, він на посаді міністра оборони стабілізував ситуацію. Ну, тут потрібно й дати йому належне. Він не зробив якогось прорива, от, але і претензії до нього там ні корупційних, ніяких інших, відповідно, не було. І тому було прийнято, наскільки я розумію, рішення, враховуючи його компетенцію, досвід, все ж таки він професійний управлінець в цій сфері, він Бурштинську ТЕС свого часу очолював, переводити, відповідно, його на позицію міністра енергетики. Ну, тому що, знову ж таки, там має бути людина дуже стійка до того, що відбувається навколо, і навіть дещо тефлонова з політичної, політехнологічної точки зору. А хто в нас ще більш тефлоновий, ніж Шмигаль, да, і такий стресостійкий. Тому, як на мене, потрібно було цю позицію перше закривати. Ну, а відповідно, звільнялася позиція міністра оборони і ті виклики, які і раніше стояли там Міністерство оборони, які ми щойно з вами сказали, вони так само і стоять. І тут з'явився шанс для Федорова, який давно прагнув очолити, відповідно, найресурсніше міністерство під час війни і проявити себе, ну, на такому найважливішому, мабуть, напрямку по сфері безпеки і оборони для нашої держави під час війни. Ну, тому склалась певна комбінація, по якій і Шмигаль опинився, де йому потрібно було опинитися саме в цей момент часу, ну і, відповідно, Федоров також. А чому Рада не проголосувала з першого разу? Величезне запитання до Ради, безумовно. Що це був за... Чи це був шантаж, чи це був саботаж, чи це була якась, я перепрошую, розхлябаність з боку народних депутатів, що вони під час війни, під час Гарячої фази, під час зими це такої складної, під час постійних обстрілів не проголосували міністра оборони і енергетики, ну, я б на місці, ну, керівника фракції та, в принципі, на місці всіх керівників нашої держави задав би їм питання, а як направду, ну, так відбулося, що, ну, провалили ті голосування, які конче потрібні не там Зеленському, ні комусь там ще з політичної верхівки. Вони потрібні державі і вони потрібні нам з вами, перш за все. Ну і добре, що вони цю ситуацію стабілізували, проголосували. Люди вже на своїх посадах і не будуть, відповідно, втрачати час і максимально швидко приступати до обов'язків. Але висновки про, ну, певну, ну, таку дивну діяльність з боку народних обранців я все ж таки зробив би.
Як ви думаєте, перестановки в Кабміні вже завершилися чи лише процес розпочався?
Важко сказати. Чесно, важко сказати, але я думаю, що в Кабміні можливі ще якісь точкові зміни. Але вони не будуть якимось масштабними. Ну, тому що все ж таки, ну, прем'єр-міністрка Свириденко відносно нещодавно тільки приступила до своїх повноважень. І, ну, розклад по персоналі, да, як міністрів, так і заступників міністрів, ну, там, відповідно, ключові ЦОВ, вони ж також визначалися в певній конструкції балансу між гілками влади. Зараз цей баланс частково змістився, ну, безумовно, тут потрібно дати належне, і тому навіть зі змінами певними в Офісі президента потрібно буде десь певні позиції, мабуть, перепроговорювати на найвищому рівні. Ну, що ми бачимо, так чи інакше відбувається. Але тут найголовніше використовувати принцип «не нашкодь». Да? Тобто, принаймні, не погіршити те становище по тим напрямкам, які, ну, принаймні, зараз працюють ефективно і працюють якісно. Тому я не буду, з вашого дозволу, спинятися на тих міністрах або на тих міністерствах, які зараз, ну, йде про них розмова в публічно-медійному просторі, про можливі десь кадрові ротації. От. Але скажу, що так, я глибоко переконаний, президент про це все знає, президент буде приймати відповідне і остаточне рішення. Ну і все ж таки є прем'єр-міністр, є відповідна фракція в Верховній Раді, і в діалозі на трьох вони приймуть збалансовані рішення, які потрібно прийняти по тим точковим, можливо, ротаціям, які зараз на часі.
До речі, є новина. Олександр Борняков тимчасово очолив Мінцифри замість Михайла Федорова.
Очікувано, до речі.
Відповідне розпорядження оприлюднив уряд.
Угу.
Раніше Борняков обіймав посаду заступника міністра цифрової трансформації.
Да, так. Ну, в принципі, так і казали, що з великою вірогідністю він стане ВО, оскільки він заступник, і Федоров про нього гарно відзивався. В принципі, це точно не є якоюсь там топ-новиною, а дуже очікуваною реччю. І, до речі, вона в контексті того, що ми з вами щойно говорили, що головне не на шкоді, головне, щоб ті процеси, які вже йдуть, щоб вони продовжували рівно йти по тим рейкам, які вони йдуть. Мінцифри діє ефективно, ну, все ж таки, та сама дія, перепрошую за часткову тавтологію, вона дійсно приносить багато користі громадянам. Ну і тим паче на фоні того, що все ж таки ці вимоги від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про проведення виборів, ну, потрібно так чи інакше зараз буде, ну, комунікувати на рівні Кабміну, на рівні Верховної Ради України, де створені група і відповідні підгрупи по, ну, принаймні, аналізу цього питання. Все одно так чи інакше ми нікуди не дінемося, якщо буде прийняте і фіналізоване рішення все ж таки, що після завершення гарячої фази війни ми йдемо на виборчий процес. Я глибоко переконаний, що без електронного голосування ми не обійдемось, тому що мільйони українців поза межами України, мільйони українців будуть все одно знаходитись на фронті, тому що ніхто не розпустить армію якийсь принаймні перший перехідний період. Тому, безумовно, і дні голосування будуть, скоріш за все, розтягнуті там на 2-3 дні. З великою вірогідністю буде запроваджено і електронне голосування, і голосування поштою. Але це все настільки нове для України, що без якісних цифрових інструментів роз'яснення, впровадження цих абсолютно нових принципів для того, щоб реалізувати свої конституційні права обирати та бути обраними, ну, ми тут, чесно кажучи, не обійдемось. Тому на Мінцифрі, як було раніше, великі надії і ставки, так і продовжують залишатись. А Федоров взяв для себе вже, можливо, навіть більш масштабний виклик.
Ну, сподіваємося, що в нього все вдасться.
Абсолютно. Ми всі в цьому зацікавлені.
Звичайно, зацікавлені. Так, пане Олексію, про справи в наші внутрішні поговорили?
Да, я перепрошую, буквально була ще одна ремарка.
Так.
Просто важливо, не сказали, а точно мали сказати. Все ж таки, можливо, в когось питання Федорова викликає певно, ну, здивування, чому Федоров, молодий хлопець, який був на Мінцифрі, і тут відповідне Міністерство оборони.
Але який достатньо себе добре проявив у тій галузі, якою керував.
Ні, правильно, але ж, ну, все одно, так чи інакше, люди, які десь У вертикалі влади не до кінця гарно розбираються, ми маємо пояснити, витратити буквально це 20 секунд, але пояснити, що Міністерство оборони – це не Збройні сили України, які безпосередньо займаються військовим плануванням, генштаб, активними бойовими діями. Міністерство оборони – це ті, хто мають забезпечувати якісно саме організаційний процес, тобто і закупівлі, і якісно налаштовані процедури, і той самий рекрутинг, і так далі, тому подібне. Тобто тут військової специфіки, як там на рівні Генштабу, ну, направду не так багато. От. Але повна синхронізація між ними, звичайно, буде. Тому дуже цікаве рішення, ще раз повторю, по Федорову на Міністерство оборони. Я глибоко переконаний, що він зможе вирішити багато заскорузлих питань, які не вирішувалися вже багато років в українській армії.
Пане Олексію, про Гренландію хотіла запитатися вашої думки.
Угу.
У нас не так багато часу лишається, хвилини 4, але переговори у Вашингтоні провалились.
Угу.
Трамп не передумав завойовувати Гренландію. The Guardian про це пише. Також відомо, що США оцінили Гренландію у 700 мільярдів доларів. Загалом, яким чином може розвиватися ця історія? Як американський президент добиватиметься свого?
Варіантів є декілька. Звичайно, темі Гренландії так чи інакше, оскільки вона буде мейнстрімною, ну, принаймні в американській політиці 26-го року, можна говорити було весь ефір. Ну, от, а там 3 хвилини нам для цього точно буде недостатньо. От, але давайте буквально по роторним точкам. Ну, перше, безумовно, це важливо для Трампа, він це казав ще під час свого першого терміну. Ну, от, але тоді працювала система стримувань та противаг, і ну, цю ідею втілити в життя тоді не вдалося. Чому йому так важлива Гренландія? Як по безпековим, так і по економічним, так і по політичним причинам. Ну, безпекові, безумовно, так чи інакше, це вихід на Арктику. І це контроль над морською акваторією, ну, про що і казали американські військові, це подводні човни Російської Федерації, перш за все. Ну, інші аспекти, які, по суті, продовжують лінію безпеки для Сполучених Штатів Америки. Ну, і в тому числі і доліт потенційний ракет також, ну, ускладнюється, тому що буде та сама Гренландія. Ну, тобто, в сенсі безпеки це, безумовно, важливо для Сполучених Штатів Америки. Ресурси, знову ж таки, вихід на Арктику, знову ж таки, Гренландія є рідкоземі та цілий спектр інших ресурсів. Тим паче, Гренландія не заселена, скільки 57 тисяч населення, які проживають вздовж лінії берегової там до 10% всієї території. Ну, тобто потенціал, скажімо так, для інвестування в ресурсну розробку, він просто в Гренландії, знову ж таки, колосальний. Ну і політично, і, мабуть, найголовніше для Трампа у 26-му році, в році проміжних виборів.
Це те, що з великою вірогідністю, звичайно, Трамп хоче показати, що він, ну, такий, ну, не збирач земель, як там Путін каже, да, там збирати землі там бувших радянських країн, радянського простору. Ні, ну просто це той лідер в сучасній історії Сполучених Штатів Америки, який, ну, доєднає найбільшу територію до території Сполучених Штатів. І чи це крутий політтехнологічний крок? Ну, безумовно. Безумовно, і от через риторику, яку транслює Трамп, величної наддержави Сполучених Штатів Америки, ну, це абсолютно лягає на усі аспекти. Тому в мене немає жодних сумнівів, що Трамп зараз не відмовиться від цієї ідеї, тим паче, що зараз він контролює і Сенат, і Конгрес, ну і, звичайно, як президент Сполучених Штатів Америки в президентсько-парламентській республіці має ключову напрямок впливу як на сили безпеки, так і на оборони. Але я не вірю там в купівлю Гренландії, в завоювання Гренландії. Про це Марко Рубіо, держсекретар, абсолютно правильно і правдиво казав. Я вірю в те, що все буде зроблено максимально коректно через допомогу гренландцям в винайденні власної незалежності. Ну, тобто Сполучені Штати просто-напросто допоможуть їм провести відповідний референдум про від'єднання від Данії, отримання максимальної геополітичної суб'єктності. Про це, до речі, хочуть і говорять десь 70-75% гренландців. Тобто вони хочуть отримати повноцінну власну, ну, державу. І на цьому, звичайно, безумовно, і Трамп, і Сполучені Штати Америки будуть грати. Ну і навіщо їм входити в конфлікт, знову ж таки, з Данією, з Євросоюзом, з НАТО?
З НАТО.
Ну, не потрібно зараз ці всі історії, причому не потрібні вони ні європейцям, не потрібні вони не Сполученим Штатам Америки. А далі вже є ті процедури, які і по Маршаловим островам, і по Мікронезії, по розширеної асоціації, як це все зробити в межах нормативної бази Сполучених Штатів Америки без якихось особливих проблем.
Пане Олексію, вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії.
Дякую.
Олексій Буряченко, професор Київського авіаційного інституту, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень.